Захисти яхту та залиш її собі. Отже, саме таке відео будемо сьогодні дивитися, перекладати та озвучувати українською мовою. Нагадую, мене звати Ден, це студія «Звукукуточку». Ну що, без зайвих розмов, починаємо. Переклали та озвучили «Звук у куточку». Ця яхта тепер твоя, чувак! Але нюанс в тому, що я зроблю все, щоб її знищити. І ти маєш захистити її від атак, таких як 100 гарматних ядер, потужних вибухів та багато іншого!
Ти що, жартуєш?
Ти маєш рівно 24 години, щоб побудувати захист для яхти. Час пішов! Удачі!
Добре, чувак.
Побачимо, чи потоне яхта! Шон, використовуючи мою кредитку, відразу накупив кучу матеріалів і почав будувати захист від першого етапу – 100 гарматних пострілів. Що в тебе за план?
Побудувати гігантську стіну під кутом, щоб, як я сподіваюсь, блокувати вогонь із гармат.
Пропрацювавши всю ніч, наступний ранок і цілих 24 години поспіль, Шон був змушений зробити зупинку, бо час минув. Ходімо стріляти з гармат. Чи врятує захист його нову яхту від 100 гарматних ядер, чи доведеться знімати це відео з новим учасником? Перший з 4 етапів розпочався.
Я хвилююся.
Добре, Шон, ми зараз пальнемо з гармат по твоїй новій яхті.
Жахливо.
Навести гармати! Вогонь!
О, вони пролітають наскрізь.
Вони розривають ці вантажні контейнери.
Ядра проходили через його захист, як ніж крізь олію.
Мені капець, чувак. Я ніби втратив частинку душі.
І, мабуть, частину своєї яхти. Воу!
Воу, воу!
Гармати вже пошкодили яхту Шона, а це був лише початок.
Гармати всю душу з мене вийняли. Їй кінець, я гарантую, що її пробило наскрізь.
Ми продовжували стріляти гармата за гарматою, пробиваючи захист Шона.
Ці гармати виявилися набагато крутішими, ніж я думав.
Після болісних 3 годин... Оу! Ідемо, ідемо,
Ходімо, ходімо, ходімо.
Ходімо, подивимося на неї.
ідемо! Якимось дивом
Сподіваюся, моя яхта не розірвана на шматки.
яхта Шона примудрилася вижити. Тут крихітна дірка і зламані перила.
Чувак!
Бро, сюди потрапило гарматне ядро! Але це була лише найменша шкода.
Ні.
Ванна кімната на яхті Шона була повністю зруйнована.
Подивіться на це дзеркало.
3 ядра потрапили до твоєї яхти, і ти ледве пережив перший етап.
Непогано. 3 зі 100. Дуже непогано.
Ні, постався до другого етапу серйозніше. І якщо ти думаєш, що я жартую, я зараз тобі все покажу.
Гаразд.
Винесіть міну!
Через 24 години 15 морських мін вибухнуть біля твоєї яхти.
О, ні.
До речі, ми випробували ці речі перед зйомками. Вони надзвичайно сильні.
15 великих бабахів довкола цієї штуки. Як я її захищатиму? Я збираюся поспати на яхті, оточений бомбами, і прокинувся свіжим за кілька годин?
На ранок Шон підвівся і одразу ж приступив до роботи, але через сильну грозу він не міг використовувати кран.
Це жесть. Сьогодні нам доводиться працювати вручну.
Як ти збираєшся захистити яхту?
Матрацами.
Все так. Головний план Шона – це матраци. І його робітники скупили всі матраци у місті.
Ми почнемо перевозити всі матраси туди-сюди. Ось так, по всьому периметру, на кожен дюйм.
Вже не зрозуміло, що це яхта. Це просто схоже на купу матраців.
Через 2 години ми підірвемо міни, а він не встиг зробити стільки, скільки я думав.
Вони важкі.
Знаєш, наскільки простіше це було б з краном.
Це було б легше, якщо б вони не були у воді.
Так.
Годинники цокають.
Справи не дуже добрі.
Я не думаю, що його яхта виживе.
3, 2, 1. Час вийшов!
Це все, що ми встигли.
Отже, у нього тут трохи матраців та каністри. Карле, закриш йому вуха. Мабуть, це найгірше, що я коли-небудь бачив.
Наскільки я зрозумів, ти вважаєш, що це не спрацює.
Так.
Так?
Так. Побачимо, чи потоне яхта. Твоє останнє слово.
Віддаси мені капелюх?
Я віддам тобі капелюха, якщо яхта виживе.
Добре.
До речі, а ви помітили, що вони в руках тримають ось такі ось шоколадки Feastables від містера Біста? Якщо хочете таку шоколадку або отримати який-небудь прикольний комікс, ми їх розігруємо в нашому Telegram-каналі, тож переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі та підписуйтесь на наш Telegram-канал, там є умови розіграшу кожного тижня, прикольні подарунки від звукукуточку. 3, 2, 1! Висадіть її! О, боже мій!
Воно не може не завдати шкоди.
Це кінець.
Швидше!
Давай, ходімо подивимося. Моя яхта!
Виглядає добре!
Вона все ще жива.
Ти це зробив!
Матраци просто згоріли.
Правильно.
Я не знаю, що сказати. Якимось чином ці матраси виявились дуже ефективним захистом від мін. Попереду третій етап. Ця атака складається із трьох різних фаз. Ми запустимо у твою яхту мільйони фейерверків, потім град стріл, що горять, І нарешті катапульти запустять вогняні кулі смерті. На цей момент будівельна стратегія Шона стала досить ефективною. Він наказав своїй команді.
Давайте перемістимо ці контейнери на місце для третього етапу.
Потім він вирішив трохи відпочити, доки команда працює.
Далі буде феєрверки та стріли, що горять.
Який у тебе план?
Мій план дістати більше вантажних контейнерів і побудувати гігантську стіну. Я сподіваюся, що вона буде достатньо високою, щоб перешкодити феєрверкам та кулям потрапити до яхти.
Сумнівно, все це дуже сумнівно.
Сьогодні мій день, я відчуваю це. Я твердий, твердо зараз упевнений.
Окей.
Порівняно з другим етапом це щось. Ти перевершив себе.
Так, чувак.
Ти почав з жалюгідної конструкції, яка пропустила пару ядер. До цієї, яка, думаю, може спрацювати. Він бере воду з озера і розбризкує, щоб намочити матраци. Добре, зараз ми оглянемо його захист.
Я зараз невчасно скажу, що боюсь висоти?
Це 12-метрова суцільна стіна. При запуску катапульт снаряди перелетять через контейнери і, я сподіваюся, потраплять у його яхту. Так?
Ні, ти промахнешся.
Ей, Чендлер, уяви, що ти катапульта з гігантськими вогняними кулями.
Я зрозумів.
Готуйся, цілься, вогонь!
Ось так.
Яблучко!
Є! Твій човен піде на дно.
Чорта з два!
Отже, чому ти такий впевнений? У тебе є ще 30 секунд на будівництво, а ти нічого не робиш.
Ми готові. Вона захищена. Я збудував стіну. Там усе мокро.
Нам взагалі треба чекати 20 секунд?
Ні, заряджай.
Почнемо. Час вийшов. Отже, третій етап. Катапульти, стріли, що горять, і мільйон феєрверків.
Подивимося, чи загориться яхта.
Готуйте феєрверки. Останнє слово.
Успіхів.
Запускайте феєрверки! Боже мій!
Боже мій!
Це просто неможливо, бро!
Це дико! Боже мій!
Як це? Що тут відбувається?
Боже мій, їх так багато! Чувак, я бачу дим на його яхті.
Боже мій, як він це зробив?
Я хочу щось відсвяткувати.
О Боже, брате! Потрапляє прямо в яхту! Вони потрапляють у верхню частину яхти!
Запустіть стріли! Настав час для тисячі стріл, що горять!
О Боже мій!
Стріли летять просто над його стіною. Ву-ху! Я би поки не радів. Готуйте катапульти!
Готові?
А зараз ми ще запустимо повітряні кулі. З вогнем. По суті, палаючі кулі для боулінгу.
Розійдись!
Летить! Летить прямо до його яхти!
Вони потрапили в контейнер прямо поряд із яхтою.
Давай, дитинко!
О боже мій!
Чувак, яхта тепер відчинена.
Шоне, я зараз за тебе переживаю, бро!
Я все ще гаразд. Думаю, все норм.
Важка повітряна куля?
Це взагалі не схоже на повітряну кулю.
Да ти не бачив повітряних куль!
Га, захист не витримує! І якщо хоча б один із постріл потрапить у яхту Шона, це відео може відразу закінчитися.
Поїхали!
Потрапило трохи ближче, ніж я думав.
Запустіть останню катапульту!
Оу, пряме влучення! Вода! Згоріло сьогодні лише одне. Це я, хлопці.
Гаразд, знаєш що? Шон, може зараз ти і смієшся, але ти не готовий до фінальної фази. Через 24 години ми атакуємо твою яхту градом пуль з кулеметів. Чи є у тебе питання щодо четвертого етапу?
Ага.
А також усім, що було запущено у цьому відео. Феєрверками, катапультами, стрілами та сотнею гармат.
У тебе ще 100 гарматних ядер?
А замість купи мін величезна, мало не ядерна, можливо, навіть нелегальна, що зрівнює острови із землею, морська міна.
Це все на додачу до кулеметів?
Так.
Сьогодні четвертий етап випробування. План у тому, щоб просто звалити купу всього між яхтою та гарматами. Ми використовуємо залишок контейнерів, щоб просто закрити будь-які щілини, якими можуть пролетіти кулі. Він ідеально підходить для зовнішньої лінії захисту. Кладіть якомога більше землі перед стіною, щоб захистити від потрапляння гармат. Так як гігантську міну можуть послати ззаду, за час, що залишився, я спробую закрити задню частину бочками з водою. Це складне випробування. Я далеко від дому, сумую за сім'єю. Вода робить все набагато важче, чим можна просто підійти до яхти і покласти щось поряд. Через це все так складно. Ця міна змушує мене хвилюватись.
У нього кілька шарів металевих щитів проти кулеметів, гора піску і купа всього, щоб зупинити гармати. Досі стоїть висока стіна від снарядів і просочені водою матраци. 5, 4, 3, 2, 1. Усім стоп! Час вийшов.
Мені це все здається поганим сном.
Ні, це реальне життя. Хоча моє завдання знищити твою яхту, я дуже сподіваюся, що ти її виграєш.
З дитинства я завжди хотів таку яхту. Мені просто потрібно пройти цей останній етап.
Подумати тільки, 100 годин тому тут був лише човен, а тепер це все. Я не знаю, як це ти зробив. Нервуєш?
Ні, ні.
Це дуже дивно. Останній етап може стати твоїм найгіршим кошмаром. Готуйте зброю! Крім цих кулеметів, у нас є ще 100 гармат, гігантська міна, що дорівнює 15 попереднім, всі феєрверки, стріли та катапульти разом узяті. Вогонь!
Оу, влучили! Я щойно бачив. Бро, вони ціляться крізь щілини.
Оу! Оу! І мало всім було цього хаосу, так один зі стрільців випадково потрапив в феєрверки та викликав це.
Воу, схоже, вони всі рванули.
Що відбувається?
Я буду чесний з тобою, що навряд чи твоя яхта виживе. Але я думаю, що настав час для наступного етапу. Готуйте гармати! Подивимося, чи засвоїв ти урок з минулого разу, коли ми стріляли з гармат. Вогонь!
Одне потрапило. Тепер мені справді страшно.
Хоча одне з ядер потрапило до його яхти, контейнер та земля змогли уповільнити силу влучення. Його захист від вогняних катапульт був таким ефективним, що він навіть упіймав палаючу кулю смерті.
Я його впіймав!
Стривай, ми потрапили в контейнер? Такими темпами ми займатимемося цим усю ніч. Думаю, просто запустимо все й одразу. Запустіть гармати, феєрверки, стріли, катапульти, все одночасно. 3, 2, 1! Запускайте все одразу! Ха, нічого не видно! Так багато диму!
Скільки це займе, Джиммі? Чувак, мене це вбиває.
Дивіться, скільки там диму! Спостерігаючи за загибелью яхти Шона, ми будемо насолоджуватися шоколадом. Вогонь із гармат! Шоне, ми атакували твою яхту майже з усього, що у нас є. Але, як і в кожному нашому відео, найкраще ми приберегли на сам кінець. Або у твоєму випадку найгірше. Ми взяли 14 мін і спочатку відео об'єднали їх в одну морську мегаміну. І вона зараз пливе на радіокерованому човні до твоєї яхти, щоб підірвати її. Цей вибух буде величезним. Окей, ось вона, ось вона. Оу. Вау. Це було щось.
Чувак!
Біжмо подивимося, що з нею сталося.
Діма, перевіримо, подивимось на мою яхту.
Подивіться на все, що витримала його яхта. Я дуже здивований, ніколи раніше не відчував нічого подібного.
Ти не казав, що має бути гарно.
І після цього твоя яхта все ще на плаву. Але схоже, що кілька шалених куль і ядер все ж таки пробили її. Тож, хлопці, несіть! Ось 50 штук баксів.
Так!
Щоб відремонтувати цю яхту!
Так!
Перш ніж ми закінчимо відео, скажи глядачам, як ти назвеш свою нову яхту?
Її звуть.
О, і якщо вам цікаво, так, ми подбали про те, щоб озеро було повністю очищене після зйомок.
Ну що, отаке епічне, прикольне, дуже масштабне та ефектне відео було у містера Біста. Сподіваюся, вам теж сподобалось, і ви напишете коментарі, що саме вам сподобалось. Отже, я кажу вам, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і, звичайно, до зустрічі.